Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вологостійкі килимки для кухні. Дані килимки можна розмістити на столі, в шухлядах або шафах кухонних меблів. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який стійкий до потрапляння масла. Унікальний рулонний дизайн дозволяє легко вирізати потрібні розміри для різних поверхонь. Килимки забезпечують бездоганний стан кухонних меблів на тривалий час. Крім того, вони мають привабливий естетичний дизайн, який доповнить інтер'єр вашої кухні. Пропонуємо до вашої уваги складний кошик для брудної білизни. Кошик виконаний у яскравому та привабливому дизайні. Його складана конструкція дозволяє заощаджувати простір під час зберігання чи транспортування. Великий об'єм дозволяє вмістити велику кількість білизни, допомагаючи підтримувати порядок та чистоту в будинку. Виготовлений з міцних матеріалів, що гарантує довгий термін служби. Цей стильний та практичний аксесуар стане чудовим доповненням до інтер'єру вашої ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги тримачі дитячих зубних щіток. Це зручний спосіб зберігання зубних щіток у ванній кімнаті. Тримачі мають яскравий та веселий дизайн з зображенням мультяшних тварин, які сподобаються дітям. Кріпляться до стін за допомогою надійної присоски, що дозволяє уникнути безладу на умивальнику. Крім того, вони мають антибактеріальні властивості, що допомагає зберігати зубні щітки в чистоті та гігієні. Ці тримачі зроблять ранкові та вечірні процедури більш приємними та цікавими для дітей. Пропонуємо до вашої уваги кухонний дозатор у сучасному стилі. Це дозатор для рідкого мила з інтегрованим сховищем для губок та скребків. Він представляє собою стильне та зручне рішення для підтримання чистоти та порядку на кухні. Сучасний дизайн дозатора чудово впишеться в інтер'єр будь-якої кухні, надаючи їй додаткової функціональності та естетичної привабливості. Він виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечує його тривалий термін служби.
Пропонуємо до вашої уваги вакуумні пакети для зберігання речей. Ці практичні пакети для зберігання ковдр та одягу зроблять організацію речей у вашому будинку зручним та ефективним. Вони виготовлені з міцного та водонепроникного матеріалу, що надійно захищає ваші речі від пошкоджень та пилу. Особливо зручні вони для сезонних предметів, таких як зимовий одяг та теплі ковдри, які можна компактно прибрати на літо. Застосування вакуумної технології допомагає стиснути вміст, заощаджуючи цінний простір у шафі або коморі.